Рівень води у Дніпрі впав більш ніж на 1,5 метра. Відомо, що це сталося, бо росіяни розбили Каховську ГЕС. Тепер територія поблизу острова Хортиця та плавнів така, якою була до 50-х років минулого століття.
Ми бачимо картину, от як був острів Хортиця до затоплення Каховського водосховища.
Та якими будуть наслідки обміління? Ситуація критична для риби, розповідає науковець Михайло Муленко.
Ми спостерігаємо, що майже всі озера в заплаві вони сухі, протоки вони теж сухі. Ця територія була нерестилищем природним. Тобто ми вже можемо сказати, що навесні нересту на Хортиці не буде.
Проблеми можуть бути і з врожайністю у Запорізькій області.
Звісно, буде гірше в плані сільського господарства нижче Запоріжжя. Тобто в нас вся меліорація півдня Запорізької області була построєна шляхом водозабору з Каховського водосховища. Зараз це неможливо, тому що рівень водозабору він вже впав.
Натомість на ділянках, що висохли, може побільшати настирливої амброзії.
Я, як біолог, так можу спрогнозувати, що ці досить плодючі землі, ми знаємо, що мулисті речовини, вони досить плодючі, що вони можуть заселитися, ну, наприклад, амброзією. Це було б дуже погано, так, для міста.
А от проблеми із питною водою у Запоріжжі малоймовірні, запевняє Михайло.
Стосовно Запоріжжя, на мою думку, ніяк не вплине. І Дніпро міліє, знову ж таки, Дніпро міліє тільки на цій ділянці від Дніпровської ГЕС до Каховської ГЕС. Вище води забагато.
Поки Каховську ГЕС не відновлять, вплинути на рівень води у Дніпрі неможливо. Втім, зараз золотий час для археологів. На оголеному дні річки можна знайти багато цікавого.
Знаходять цікаві фрагменти кераміки давні, знаходять, ну, то, що я сам бачив, вони знайшли там якісь камінючки. Так, пересічна людина, якби побачила, вона подумала, що це просто кусок каміння. А це виявилось зернотерка, будемо так казати. Я не знаю, як вона насправді там професійно називається, але це знаряддя, яким людина давня перетирала зерно у борошно.
А головне, ці артефакти залишаться в Україні, а не будуть вивезені на Росію, як це було за радянських часів.
В радянський період багато найбільш таких цікавих знахідок, які перед самий смак, будемо казати, так, вони, звісно, вивозилися. Тобто зараз в нас за часів незалежності в нас унікальна можливість дослідити цю територію.